Хмельничани мали можливість надихнутися нескореністю українок. У приміщенні плазмацентру презентували експозицію, яка налічує 14 світлин незламних жінок. Кожний з них чи то дружина, чи то сестра загиблого військового. Деякі жінки продовжують чекати повернення з полону. Унікальність виставки в тому, що кожен бажаючий міг доєднатися до здачі крові.
Тут представлене фото моїх дуже хороших знайомих. Це дружина і донька мого друга Жені Карася також. Ну, ми мисливці. Ми познайомились <clears throat> з приводу мисливства. О, я був єгерем, а він до мене приїжджав на полювання. І якось так, що ми подружились, ну, подружились дуже сильно. Це був мій найкращий друг.
Фотопроект «Нескорені» започаткували в березні 2022 року. Одна із ініціаторок – Тамара Яніна. Саме вона з власної колекції одягала героїнь. А за місяць і сама стала учасницею проекту, адже її чоловік загинув, захищаючи Україну. Відтак тут і її світлина. Жінка розповідає, творчим проектом намагались підтримати військових та познайомити світ із автентичним українським вбранням.
Більшість українців не знають і не розуміють, що таке аутентика, що таке наше рідне, первинне і першоджерельне, от це культурне надбання, ця культурна спадщина. Зараз дуже багато, так би мовити, шароварщини є, а це колекція давнього народного одягу, вишитого, зшитого, повністю зробленого вручну з ще з тих натуральних матеріалів, з давнього полотна, і вона абсолютно відрізняється від сучасних вишиванок.
Фотографом проекту стала Вероніка Ковальчук. Зйомки тривали близько року. Загалом більше сотні людей долучились до творчого процесу.
Ми хотіли показати красу і силу нашої української жінки, тому що жінка, вона є не просто жінка, така тендітна і ніжна, вона є сильна, вона є незалежна. І жінки, вони постраждали від війни, бо вони втрачають чоловіків, вони втрачають батьків, вони втрачають синів. А за чоловіком наше майбутнє, бо є діти. І тому ми хочемо, щоб скоріше наступив мир. І цю красу побачив весь світ.
Раніше виставка експонувалась у Німеччині та Хмельницькій міській раді. Нині ж вона у плазмацентрі. Такий крок підсилює майбутніх донорів.
Донорська плазма дуже необхідна для виготовлення життєво необхідних ліків, які потрібні в дуже великій кількості як для наших військових, так і цивільних в такий важкий для країни час. В нашому донорському центрі ми часто проводимо різні соціальні проекти та благодійні такі аукціони, чим допомагаємо нашим військовим та спрямовуємо кошти на різні соціальні проекти та благодійні фонди.
Українські військові кожного дня потребують донорської крові, плазми та ліків, які виготовляють фармацевти з цього матеріалу. Тому кожному небайдужому варто долучитись до такої форми волонтерства. Олександр Тітов, Нікіта Валівоць, телеканал «Перший Подільський».